Усім привіт, і здоровенькі були. Дивіться, хочу показати, який собі купила комплект ем, масажерів. Тут їх є п'ять штук. Недорого, двадцять три долари, мені здається. Ми купили його на Амазоні. От така торбинка тут додається до нього. Якась така нескладна інструкція по застосуванню цих всіх ролерів, м'ячиків. Є м'ячик один отакий, колючий. І тут написано, де його можна застосовувати. І є один м'ячик отакий, твердий, важкий. Також тут на цьому малюночку можна на ступні його качати. Поперек, ноги, шия. Ну, звичайно, це акуратно треба з цим всім відноситися, з попереком і з шиями. Ем, отакий ролер для ніг, для рук, для шиї так само. Ось такий інтересний. Масажувати. Картинка тут є. Ось написано, що тут плечі, спина, руки. І ось такий прямий. Така. Це все крутиться. І також написано, які мишці можна ним розминати, що вас де турбує. І оця велика штука також йде до шиї, руки, ноги. Розганяти кров в місцях, де вона вже не так легко доходить. А це на ступні я вже робила. Ну, такий відчутно такий масажик, що аж волосся трохи дибом стає на голові. <laughs> А квіточки гарно ще стоять, які мені Марія подарила на восьме березня. Дивіться, яка краса. А у нас, дивіться, середина березня. А зима ще тут. Вчора цілий день йшов сніг. Цілий день. Правда, він здебільшого йшов і танув тут же. Але було холодно і вітряно. Сьогодні снігу нема, а вітер залишився. Зараз десь нуль градусів. Сім тепла буде з вітром. Нема тепла, хоча вже дуже хочеться. Нічого не зробиш. Вчора, то ж вчора було Євдоки.
Так мило, так крутило. Ого! Давно я не бачила, щоб так, от іменно на це свято, на Євдокії, як воно то-то фурделило. Ну, може, вже відмила та й не буде мести більше. Я сподіваюся, хоча дві неділі до вона може мести, дві неділі після. Так що, добре бабак казав, шість тижнів нам ще холоду, зими. Нічого не зробиш. Проти природи не підеш. Йду я до роботи. У мене дитинка заслабла. Десь був тато, та й привіз додому, привіз. Сам хворий прийшов, та й дитину наповнив. Така бідна заложена, минулої ночі не спала. Мама вся така стривожена і до врача з нею бігла. Я кажу, біжи, біжи до врача, ти мама, ти маєш право, ти повинна, тому що перша дитина, її такий трохи страх за це все розбирає. Я кажу, йди, йди, це буде твій experience, це буде твій досвід. З другою дитиною будеш бігати менше. Вона по любій якійсь причині трошки щось закашляла, трошки щось зашмаркала, затемпературила, вона вже біжить до лікаря. Я кажу, біжи, біжи. Хоча, кажу, тут нема нічого такого складного, але ти йди до лікаря, ти будеш знати потім, з чим до лікаря вартує ходити, а з чим не вартує. Набивай ручку, кажу, набивай. Та й собі думаю, що би їй приготувати сьогодні чогось добренького. Не хоче вона так дуже їсти, можливо, в неї смаку такого, знаєте, немає, якщо отут все забите. До речі, вам під відео тут у description напишу е, Соніна рецепт оцеї начинки. Дівчата, хтось сказав, що це начинка, знають, що це щось інше. Це не начинка, це начинка, це так називається, ну, запіканка. Давня, традиційна така запіканка, яку, напевно, я так собі думаю, робили по великих святах. Чому? Тому що вона не є така бідна. Дуже багатий рецепт, там ідуть щось купа яєць. Так, щоб ви собі мали на увазі, що йде Пасха. От на Пасху можна таке приготувати. На будній день, можливо, кому сподобається, у кого буде апетит хороший, можна готувати, коли хочете. Ну, але видно, це така, я пам'ятаю, що у нас там по селах, то цю у нас сказали біла баба, чорна баба. То ця начинка, вона колись отак готувалася по святах. На Пасху, на Різдво, на храми, там якісь отакі, отакі великі свята. А тепер такі часи настали, що люди готують хто коли і що хоче. Соньки, дякую, Сонька дала рецепт. Ну і вам всім, кому сподобається, хто буде готувати, пишіть. Багато інгредієнтів іде, але приготування не складне.
Просто треба, напевно, я собі думаю, так мати таку, як сказати, посуду, яка до того підходить гарно, коли довго печеться. Воно гарно, знаєте, в чим печеться? В чугунках таких колись у нас, хто пам'ятає. Ну, і мені кажеться, і тут можна знайти. Такі були чугунні чугунки. Такі важкі. Тут, напевно, теж можна знайти щось отакого типу. А може і в іншому чомусь вона також печеться, я не знаю. Я не знаю навіть, чи я буду її сама готувати, тому що, ну, я ж на дієті, я що можу з'їсти кавальчик, але не все. Маша теж така у мене тендітна до цього. Степан, Степан буде їсти, і він любить це. Він другий раз і просить Соні начинку давай. Так що отаке. Тут, в Америці, я не кажу про наших дівчат, які приїхали у такі вже в зрілому віці, як я, з України, то ті ще, напевно, готують, випікають, щось роблять. А молодь, яка тут виросла, такі, як моя Марічка, вона нічого такого не готує поки що. Може, буде мати дітей, почне. Ви знаєте, в житті так все міняється, отако, нараз. Не готувала, не готувала, а потім почне готувати. А хтось готував, потім розуміє, що то воно того не вартує, того часу, тих грошей, та й перестає готувати. А дехто, а дехто, хто тут виріс, той навіть не, не пробує це все робити, так як моя ця хазяйка. Вона бізнес-леді, бізнес-вумен, і вона не збирається нічого готувати. Її дуже легко здивувати навіть тим самим, навіть тим самим е, вінігретом. Вона, боже, Іра, такий смачний. І олів'є для неї смачне, для неї все смачне. Те, що для нас таке просте, не потребує багато заморочок і якоїсь фантазії. Е, що ще хотіла сказати? За цю запіканку я навіть не думаю їм, що це вартує навіть їм показати, вони не зрозуміють. Вони скажуть: Іра, ти що, тут стільки роботи, тут стільки інгредієнтів, і вона в духовці, досить за дві години її треба тримати в духовці. Вони кажуть, вони кажуть, це не вартує цього всього. Тому їм нас не зрозуміти. Зараз легко все купити в ресторані і не заморачуватися над цим. Ну де ж вас стільки всіх набралося? Господи, зранку невозможно виїхати з вулиці.
Один проїде, другий вже летить. А набралося вас. Всі до роботи, хто куди. Та й все. <clears throat> Вона каже, звідки ти це навчилася готувати це все? Бо там вже ми їй і пиріжки ж готували, і, і різні салати, і голубці. <clears throat> А я кажу, <clears throat> слухай, коли я була молода, ми не сиділи в гаджетах, у телефонах, у комп'ютерах. Ми сиділи на кухні. Деколи виходили у двір <clears throat> з дівчатами, ділилися рецептами. Мені у своєму житті довелося жити скільки? Два роки? Ні, чотири роки. Чотири роки у гуртожитку. От хто знає, що таке гуртожиток? Коли спільна кухня, коли спільний туалет, хай Бог милує. Як згадаю ті туалети, до сих пір мені тако, знаєте, мороз шкірою йде. Ніхто не дивився туди до, до нас, ніхто, то був такий гуртожиток для <clears throat> переселенців, для двірників, які чекали підходу своєї черги до получання квартири. Що там творилося? Але зате на кухні, ви знаєте, між своїми сусідками вечором чи в обід, хто коли є дома, збираємося на кухні і хто що готує, дивимося, даємо пробувати одна одній, питаємося рецепти. Щось зносимо, кожний щось своє там по дрібнички, хто має що випити, хто має чим закусити. Тако між собою, дівчата, Боже, що мені було тоді, коло тридцяти років, двадцять п'ять, щось отаке. Воно було складне тоді життя, бо не маєш своєї хати, живеш у кімнатці. Кімнатку ми мали вісімнадцять квадратних метрів. Ви знаєте, і там ми були щасливі, ми там були молоді, здорові. Нічого кращого для нас не було. Після семи років е, життя з м, свекрухою, яка, я вже казала, що була дуже чудова людина, але все рівно разом то є разом. Велика сім'я, колхоз то є колхоз. Краще, коли окремо, навіть у такій маленькій комнатушечці. Ми були щасливі. І отак одне від одного, одне від одної ділилися рецептами такими, які були. Хто щось мене питався, когось я щось. Прали так само на кухні всі, бо не було там де прати. Були оці ж такі, ем, у мене була пральна машинка Рига, така кругла. Прали, хто прав на кухні, хто прав у кімнатах. Отаке було життя. Та й так вчилися жити. Прати, готувати, дітей виховувати. Ой, І поліцей сидить тут зранку. Думаю, що він чкурнається за мною. Я йду сорок, тут сорок. Так що, отаке було життя. Тут все продається для того і все робиться для того, щоб не використовувати свій час для приготування їжі. Тут час дуже дорого коштує. І тому легше піти і купити вже щось готове, ніж стояти біля плити. Особливо наші блюда, наша кухня українська. Вона дуже така, знаєте, як сказати, багато часу забирає, тому що багато інгредієнтів, навіть той самий борщ зварити. Я вже не кажу голубців накрутити, я вже не кажу холодця наварити. Воно забирає час, а тут в Америці час – це гроші, час – це гроші. І я їй кажу: Моніка, вона, ой, ти так класно готуєш. Я кажу, хочеш, щоб я вам готувала? Добавляй мені до зарплати гроші, я буду вам готувати. А вона каже, ну, типа, ідея хороша, але ми ж не кожний день їмо їду цю. А я собі думаю, ну, то їжте бутерброди кожний день. Вони йдуть у десь там якісь кафе, забігайлівки, то й купляють якісь бутерброди, та то я кажу, ну окей, як хочеш. Копійку лишню також ніхто не дасть, хоча добреньке люблять поїсти. Я запропонувала. Вони думали, що я буду готувати їм задурно. Ні, тут задурно ніхто нічого не робить. Дитинки я приготую. Я їй роблю і рибні котлетки, і котлетки з індички, і супи, і борщі я їй готую, і запікаю їй якісь овочі, і запікаю їй запіканки сирні, і роблю їй ем, е, овочні такі рагу. Для дитинки я роблю, а вони сидять та й слинку ковтають. Ну, ковтають, бо я роблю маленьку кастрюльку для дитинки. А вони йдуть, купляють щось собі, йдіть, купуйте, якщо вам легше дати гроші за готову їду. Як мій Степан каже, не знаю, що за Мексика той, той там кришив той салат, то я то їсти не буду. Степан мій категорично відмовляється їсти їду, яку заказує іноді Маша, заказує він, їжте це самі. Він ні. Він каже, я лучше собі борщу поїм, я лучше собі мамалиги зварю з бринзою, буду їсти. Но він каже, ваші суші, ваші чипотле їжте самі. От він це не любить, розумієте, людина привикла до домашньої їди. Ото Він е, такий любитель гурман домашньої їди. І звідки навчилася готувати? Бо колись хотіла догодити чоловікові, були молоді, знала, що він такого перебирає їдою, вчилася, думала, дивилася, звідти, звідти, звідти. А тепер ми собі з Машею хочемо заказуємо, <laughs> а хочемо не заказуємо. А він не хоче, що хоче, то їсть. Так і тут. Було би запропоновано. Хочете купувати бутерброди, їжте бутерброди. Це, це таке, знаєте, як кажуть, воля народу. Тому мені легше. Другий раз дитинка спить, а я собі відпочиваю. Бо я знаю, що я вчора дитинці наварила їсти, то мені один день лишається такий вільний. На другий день щось можу знову їй підготувати свіженьке, щоб вони не казали, що я сиджу задурно, що дитина не має що їсти. Я щось думаю, я щось підготую. На... Через день знову сижу більш-менш спокійно, коли дитинка спить, відпочиваю. А так, якби вони сказали готуй, прийшлося би готувати. І який відпочинок? І треба було би зараз на кухні гай, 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 гай. А я собі думаю, добре, що не захотіли. Ну, я їм намікнула, що задурно я робити не буду, щоб вони не тішилися. І ті дівчата, які приїжджають сюди, обговорюйте зразу свої обов'язки. Якщо у вас беруть до дитини, то до дитини. Якщо у вас беруть до старого, то до старого. І що ви повинні робити? І завжди, чим більше роботи від вас потребують, тим більше оплачується ця робота. Не бійтеся сказати свою ціну. десять, одинадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять доларів зараз в годину. Саме менше, що можна потребувати від такої хатньої роботи. Хіба би ви, я не знаю, нічого би там не робили, тільки би сиділи, то тоді, окей, за п'ятнадцять можете. Но якщо вам уже кажуть прибирати, варити, їхати, то це не менше двадцяти доларів в годину. В деяких штатах і двадцять п'ять, і всі тридцять. Не встидайтеся оцінювати себе і свою роботу. А такі розумні, хай шукають дурні. Все, буду з вами прощатися, бо я вже вам тут натеребила. Бувайте здорові, bye-bye. Слава Україні і мирного всім та спокійного неба.